Чому не завжди спрацьовують загальні прогнози? Можливо, ви помічали, що іноді зірки кажуть, що буде сьогодні дуже щасливий і успішний день, а у вас він програвся зовсім навпаки. Або по-іншому. Зірки кажуть, день несприятливий, а у вас все супер. І ви думаєте, опа, ну, який там прогноз? А все тому, що в кожної людини індивідуальна астрологічна карта, і частіше за всього вона не співпадає з загальним гороскопом. Тому, відповідно, і такий результат. Знаючи це, я роблю собі і своїм клієнтам індивідуальний прогноз на рік, на місяць або на той період, який конкретно людині потрібен. Завдяки цій інформації ви зможете зменшити витрати свого життєвого ресурсу, своєї життєвої енергії. Коли Всесвіт